Дмитро Кльоц, мабуть, найвідоміший випускник рівненського НВК номер 26. Вже третій сезон поспіль 20-річний футболіст регулярно виходить на поле у матчах української прем'єр-ліги у футболці львівських Карпат. Нині Дмитро Кльоц із задоволенням грає зі старими друзями.
Приємно, що такий турнір проводиться. Рік не бачиш багатьох друзів, тобто цікаво. Міні-футбол взагалі не похожий на великий футбол, я так рахую. Тут завжди важко, тобто потребує багато швидкості, скоріше приймати рішення. Тобто я думаю, що тут шанси всіх рівні.
Волею жеребу першими суперниками команди Дмитра Кльоца стали ще двоє молодих карпатівців. Вадим Сидорук у системі Карпат займається вже 3 роки. Нині виступає за команду 17-річних, хоча кар'єру розпочинав у ДЮСШ «Верес».
Розпочав свою кар'єру за Верес, пробув тут 3 роки, потім так сталося, що тренер набрав до тренера Львівських Карпат, я приїхав на перегляд, ну і мене, можна сказати, відібрали десь з 40 людей. Одного.
Максим Дерман грає за команду Карпат Ю-19 і вже підписав свій перший професіональний контракт. Участь у новорічному турнірі для нього також шанс згадати недалеке минуле.
Емоції будуть тільки позитивні, тому що ну, це зустріч зі своїми однокласниками, я давно їх не бачив. Буде дуже приємно з ними пограти, сповнити, як ми з ними колись грали також за одну команду.
Загалом участь у турнірі цього разу взяли 8 команд випускників навчально-виховного комплексу різних років. За медалі змагалися також відомі на Рівненщині футболісти Роман Ядчишин, Анатолій Коломієць, Юрій Гуменюк, Олександр Гергелюк та інші.
Приїхали випускники 7 років і одна збірна всієї школи всіх років. Приїхали хлопці, які грають на сьогоднішній день і за команди прем'єр-ліги, і за Ю-19 команд прем'єр-ліги. Тому я думаю, що турнір виріс не тільки за кількості команд, а й за своїм якісним показником.
У підсумку перемогу у шкільному футзальному турнірі святкувала команда випускників 1995 року народження. Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».